Вітаю вас, наші маленькі друзі! І ось до вас знову завітала в гості вечірня казка.
Так, так, а ми як хранителі казок.
Оце ти сказав, Гоша, хранителі.
Ага, а що, це не так? Ми щодня щось розповідаємо, показуємо мультики, бажаємо солодких снів і оберігаємо приємною інформацією сон наших маленьких телеглядачів. Ось.
М, знаєш, в такому випадку я з тобою не можу не погодитись тоді.
Ага, звичайно, звичайно, Яно. А слухайте, а ви знаєте, що сьогодні за свято?
Е, дай подумати, так, якщо зараз зима, то це повинно бути щось таке зимове, новорічне. М, зараз я подумаю.
Хе-хе-хе, а от і не вгадаєш, не вгадаєш, Яно.
Ой, та чому відразу не вгадаєш? От зараз візьму і вгадаю.
Ну, ну, ну давай, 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 ну що?
Зараз, почекай. Малята, може ви щось підкажете мені?
Ага, ну що, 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 здаєшся?
М. Ой, ну добре, кажи.
Хе-хе. А сьогодні, сьогодні Всесвітній день футболу. Оле, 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 оле. Гоша Яна, чемпіони.
<laughs> Ось, справжній фанат у нас Гоша.
Ага, а що ж, я, я звичайно, я постійно дивлюся футбол. Тож і сьогодні усіх прихильників вітаю з цим святом. Усім юним футболістам бажаю щастя, здоров'я та успіху у кар'єрі. Дивіться, щоб у майбутньому стали крутими футболістами. І я міг придбати футболку з вашим ім'ям. От.
Оце так побажання, Гоша, молодець.
Ага, ну я що, що? Я ж правду кажу, а?
Ну, звісно, слухай, Гоша, от так як ти нам з малятами ось почав розповідати про це свято, про Всесвітній день футболу, правильно?
Ну?
От, то, можливо, ти нам більш детально про це свято розкажеш, коли воно виникло, взагалі, що це за свято і що це за е, вид спорту, як він виник взагалі, давай.
Ага. Зрозумів, зрозумів, хочете дізнатися. Ну і добре. Зараз розповім, і ви все дізнаєтеся. Отже, слухайте.
Уважно слухаємо.
Ага. Насправді, у цього виду спорту є два свята. Одне ми відзначаємо сьогодні, а інше весною. А ви запитаєте, чому так? А я скажу, скажу. Тому що для деяких це не просто гра, а це, от як для мене, це стиль життя. От.
Оце так сказав, стиль життя. Так, так велично, знаєш, Гоша.
Так? Ага, я тільки так і можу говорити про цей вид спорту. А от чи знаєте ви, ви всі, от ви знаєте, як він виник, а? От скажіть.
М, ні, не знаємо. А як?
Ну як, як? Взагалі вважають, що футбол придумали англійці.
Але цю гру згадують, тобто гру у м'яч ногами, ще у давніх китайських джерелах. Гра у футбол і, і в Греції, і, і в Римі, і в Британії. Але скрізь були свої правила, свої назви. Але от визначити, де вперше почали забивати м'ячі, от дуже-дуже складно. От.
Ой, як цікаво. Правда, малята? Гоша розповів дуже цікаво. Ой, дуже дякуємо тобі, Гоша. Дійсно було тебе цікаво послухати, знаєш, і коротко, і зрозуміло розповів нам історію.
А, будь ласка. Ага.
Тож за це ми пропонуємо е, переглянути мультфільм.
Ой, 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 чудово! Давайте швидше вмикайте.
Какой смешной!
Какой странный утенок.
Я не умею.
А что ты умеешь? <laughs> Недотепа!
А он умеет играть на трубе!
А кому это надо? Вот!
Пусть утенок с пятнышком сыграет. Сыграй, сыграй. Ты что привязался?
Какая хорошая песенка получается.
Ой, держите, держите, падаю! Ха-ха-ха! Что, испугался?
А вот и не испугался.
Герой! Может, из трамплина <laughs> нырнешь? Струсил, струсил, струсил!
А вот и не струсил. Не прыгай, ты же утонешь.
А, а що? Це він не вміє грати у футбол?
Ну, як бачиш.
Ой, над ним усі сміються. Так шкода цього каченяти, а? Ой.
От ти знаєш, Гоша, але ти так сильно не переймайся, тому що на нас чекає ще друга частина цього мультфільму.
А.
І ти побачиш, що там все зміниться.
Ну давайте, давайте швидше.
Подивишся далі.
Я не умею плавать. Зато он умеет играть на трубе.
Да никому это не надо.
Повторим еще раз.
Наши проигрывают.
Ой, от я люблю ті моменти, е, коли мультфільми мають хеппі-енд. Ой.
Хеппі-енд, малята, це щасливе завершення.
Так.
Просто у нас сьогодні Гоша чомусь наприкінці програми вирішив заговорити англійською, так?
Хе-хе, Є, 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 трохи, вибачте. Зате малята нове слово вивчили, так?
Звісно, вивчили. Ну що, Гоша, будемо вже прощатися з малятами.
Ну, я думаю, звичайно. Он, бачите, вже час. Вже час.
Ото правильно, і ви, малята, і ти, Гоша, вкладайтеся у ліжечка, і нехай вам сьогодні насняться найтепліші та найказковіші сни.
Так, малята, а, а завтра чекайте нас до себе в гості на добраніч.
Да, малята, на добраніч.
Bye-bye!